Отже, на мій погляд, немає ніякої катастрофи глобального потепління. Ми спостерігаємо лише закінчення постапокаліптичної зими, яка тяглася двісті років, і повернення нормального клімату. Звичайно, до нього доведеться адаптуватися, іншого шляху немає, хоча його вперто й шукає паразитна еліта, намагаючись зберегти свій вплив на розподіл ресурсів. Для цього ведеться пошук способів затьмарити сонце, створюються гібриди плодових культур без репродукції і просувається наратив заборони підсобних господарств та вирощування продуктів для особистого споживання. Тоді виробництво та розподіл продовольства виявиться лише в руках їхніх корпорацій. Зелена стратегія енергетики прагне закриття і знищення найбільш продуктивних електростанцій для створення дефіциту електроенергії та деякі інші антигуманні задуми. На схемі номер шість зображено нормальний клімат, при якому теплий одяг не потрібен і можна весь рік ходити в сорочці або туніці. Ростуть тропічні рослини і водяться теплолюбиві тварини. Мабуть, ми тепер відчуваємо його наближення в межах безполітної зони. Влітку температура до сорока, взимку не нижче п'яти градусів тепла. Це ймовірна перспектива. Агротехніка потребуватиме пристосування, екосистема адаптується блискавично. Деякі комахи, птахи, рослини сорок п'ятого градусу довготи вже у нас на п'ятдесятому. Тому традиційні житлові будинки зазвичай не мали товстих чи утеплених стін, а товсті кам'яні стіни палаців і замків чудово захищали від спеки, але не від холоду. А тепер про третій варіант причини запилення атмосфери та випадання грязьових опадів. Він пов'язаний з космічними подіями. Це міг бути хвіст згораючого небесного тіла, комети, астероїда і уламки штучного планетоїда. З природним космічним тілом більш-менш зрозуміло. Близький проліт через верхні шари атмосфери з відокремленням від нього купи уламків, які згоріли і запилили атмосферу. Але міфологія дає нам ще одне пояснення.